Всім привіт! Ми з Одеси,
Доброго дня. Ми з України.
і це Україна. Всім дякуємо нашим захисникам, як у нас вже традиційно, і захисникам, і захисницям, хто сьогодні боронить Україну, і завдяки чиїй мужності ми випили ранкову каву, а зараз робимо це відео. Сьогодні ми виїжджаємо за місто, ми їдемо з Тетяною по воду. Так?
<laughs> Ну да.
І ми вам покажемо зараз, як це у нас відбувається. І так, ми їдемо на дамбу Хаджибеївського лимана. Це таке дуже атракційне місто. Мені дуже тут подобається. Я колись тут навіть приїжджав сюди полюбуватись, коли був молодий, мені так тут подобалася атмосфера. Це лиман Хаджибеївський. Ми тут по цій дамбі їдемо. А ми їдемо в, як там це село називається, Танечка?
Це Отрадово.
Ага, тобто ми їдемо ми на київській трасі і їдемо в село Отрадово. Що ми там будемо робити, побачите.
І потім там через дамбу переїзд і село Єгоровка.
Так, ага, тобто ми їдемо в Отрадово, потім ми їдемо в Єгоровку.
Єгоровку, да.
І так ми з'їхали з дамби, з'їхали з траси, да, ми з'їхали з траси київської на керунку села Отрадова. От, тут колись була така велика птицефабрика, була така велика ферма.
Ферма.
Колись тут було дуже багато птахів, яйця були, але зараз тут така нічого нема.
Яйця були, тут можна було купувати. Нічого немає зараз.
Зараз нічого нема. От. Село невелике таке, колись воно було більш трошки розвинуте. Зараз, мені здається, да, була ферма, була праця, була робота, зараз воно трошки виглядає так.
Ну, була птицеферма, була у людей робота.
Ну, якось так, да. Ну і так ми в'їжджаємо до села Отрадове. Тут колись ми мали дачний такий участок, у нас домика не було, але був дачний участок, був домик у Таніних батьків, і ми тут часто в цьому місці бували.
Бувало.
Да. Були такі часи, коли ми тут їздили. Корови стоять там.
Ну і так, це Хаджибеївський лиман, да? Колись ми сюди приїжджали дуже часто. Вон там коровки стоять, в ньому теж від жари ховаються. Його трошки спустили в цьому році, він не такий був нормальний, то він такий десь тут вода у нас вище. Ловлять, місцеві тут ловлять рибу, там, я знаю, відпочивають. Діти купаються. Да. Гарне таке місто. У нас там колись була ділянка там була у нас, а у Таніних батьків колись там дача була, і ми тут приїздили сюди дуже часто.
Єгорівка.
Єгорівка, да? Ми виїхали за Єгорівку і зараз ми під'їжджаємо з вами до місця нашого призначення. Як я вже казав, ми їдемо по воду. Тут є жрудло, да? По-українськи я правильно кажу?
Как?
Джерело.
Джерело, да.
Або джрудло. Або джерело. Джерело.
Джерело.
Тут є джерело. Вон сидить. А ми наближаємося до козочок. О, бачите, які у нас козочки тут є?
Угу.
О, так як гарно.
Гарні такі кози.
Да, козочки гарні. А от і наш родничок, джерело. Наше. Таня зараз буде з'їжджати. Я зафільмую, як це буде відбуватися. Земля суха, пилюка така. Не було давно дощу, бачите? Дощ трошки покрапав, але земля суха. От. І ми з Танею з'їжджаємо до джерела. Тільки жінка може так добре з'їхати. О. Коли знаєш, що в тебе позашляховик, і розумієш, що це добре. І так, вода, да, вода в Одесі йде з Дністра, тобто з річки.
Тривай.
Ну і вона має відповідні властивості. Ми вже років 30 набираємо воду тут. О. Дощ нас пробує наздогнати і тут. Так, треба забрати нашу техніку. І Таня у нас сьогодні весь день за главного. Вона у нас і помпує, вона у нас і керує самоходом. Все, Таня, бачите, на бідні плечі жінки. <laughs> Вся робота. Капає дощик у нас.
Козочки все под кустом.
Козочки вон там стоять під кущем. О, далеко там, зараз я пробую. Тут у нас лягушки, а отам, от, о, так, зараз добре видно, козочки стоять під самим кущем. Основний такий, отам всередині знаходиться водозбор, туди прибуває вода.
Водосбор.
Там колись навіть я бачив, лягушка жила така родникова. І тут всередині ця вода. Отам трубка на дні, я не знаю, наскільки вам це видно, я так трошки спробую туди на низ опустити. Бачите, там. І оце тут збирається вода. Тут є перелив. Якщо ніхто не забирає воду, то вода переливається, йде в поле. Ну, отак ми потихеньку набираємо воду,
Варимо борщ, утреннюю каву.
варимо борщ, да? П'ємо ранішню каву. Дощик вже закінчується. Повинна бути радуга, мені так здається. Ну що, воду ми вже набрали, бочки у нас вже повні, бачите, стоять, всі чекають. Зараз тільки.
Теперь надо попробовать.
Ну і Таня хоче. Втомилася вже, бачите. Ну, правда, важка праця сьогодні, незважаючи на дощ, все ж таки спекотно. Як?
Дуже гарно.
Сподобалася вода? Ну і зараз нам залишилося тільки загрузити нашу машину і виїхати з цієї ями. Це теж справа така не просто для двох сеньорів, але ми вже призвичаїлись, Тані. Так, десь у нас тут була якась тряпка.
Так.
Загрузили нашу машину і зараз залишилося виїхати з цієї ями. Ну, як ви бачили, ми заладували нашу машину з бочками з водою, виїхали з цієї ями. Ну і на тому, в принципі, все, да? Все, що ми вам хотіли розказати, ми їдемо додому, тут нічого такого цікавого по дорозі, якщо не буде, то не будемо знімати.
Поїхали додому.
Так що, якщо вам потрібна якась така, ну, дуже гарна мінеральна вода, то ви знаєте, де є джерельна, да, тому що це найправда чиста джерельна вода, вона йде з-під землі.
Джерельна.
Колись казали, що тут якісь підприємці хотіли купити в цього села цю землю, хотіли тут якусь фабрику поставити і цю воду набирати. Але село їм не продало цю ділянку.
Молодцы.
Да. Тому ми тут їздимо цю воду набирати вже давно. Я знаю, років, мабуть, з 30, а може й 40.
35, а може і 40.
Тобто нам було по 30 років, коли ми сюди вперше приїхали. Зараз нам вже по 60 плюс. <laughs> Тому, розумієте, ми вже тут так, з років 30-35 ми вже тут набираємо цю воду. Вона дуже така смачна, її можна пити так, її можна з нею готувати, можна якусь каву варити. Ну, дуже добре. Тобто, як ви знаєте, де вона. Якщо вам треба якісь пояснення, пишіть в коментарях, ми відповімо. А у нас все наразі, да.
До побачення.
До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.